Що може бути краще за літо у селі? Спи досхочу. Звісно, якщо не потрібно йти годувати курей, качок, собаку, котів Тихона та Кузю і хатню кицьку Фросю, яка тихенько очікує біля ліжка, що ти висунеш ногу з-під ковдри. Проте скільки переваг у житті в селі, як часто говорять містяни, у вас все своє, з грядки. І моя бабуся має на цю фразу контраргумент. А як біля цього всього треба наробитися? Хоча все своє з грядки – це ніби картина художника. Ви тільки подивіться на ті огірочки, а квіти, а смородина, а малина, а полуниця. Незабаром будуть абрикоси та персики, а там яблука, груші та все, що протягом весни поливалося, оброблялося, обкопувалося. Дощ улітку, ніби якась магія, заспокійлива мелодія дощу, краплинки на зелені та запах свіжості. Для любителів спорту, фітнесу та інших активностей у селі завжди знайдеться безкоштовна альтернатива спортивним залам. Одне сапання на городі чого варте. Його можна було б запатентувати як окремий вид вправ для великої групи ваших м'язів. Тут і велопрогулянки, і плавання у річці, катання на скейтах, самокатах, взимку катання на ковзанах і санях. А похід по гриби може стати справжнім пригодницьким квестом. Навіть не виходячи за межі свого саду, з тобою можуть статися пригоди. Наприклад, вчора у мене це був порятунок джмеля, який потрапив у ванну з дощовою водою.
Де ви ще почуєте стільки звуків із вашого дитинства, як не у селі? Гудіння бджіл біля квітучої липи, гавкіт собак, які побачили сусідського кота, кумкання жаб перед дощем, ранішній спів птахів, клекіт лелек, які оселилися недалеко від твого будинку на водонапірній башні. Скажу вам, що літо у селі – це справжнісінька пригода, як у книжках Всеволода Нестайка, Тореадори з Васюківки чи Сергія Гридіна про Федька, який з друзями розшукував сліди чупакабри і скарби на Собачому острові. Якщо ви були у селі в гостях, то ви одразу відчули, що тут і повітря інше, і люди інші, які знають один про одного все. А природа... Не потрібно шукати ні санаторіїв, ні баз відпочинку, домашні свіжоспечені пиріжки і запашний борщ із усього свого, з грядки. Словом, у селі кожен щось знайде для себе, відповідно до своїх смаків та вподобань.